Я буду починати.
Да, можу. Да, можу.
Вівторок ввечері трапились трагічні події, розпочалися, захват українського дому, далі люди пішли наверх. І церква прийняла, відкрила двері і знаю, що міліція стояла під дверима. Ось ці, ці, така, те, що трапилося, мабуть, тільки в радянські часи, коли міліція стояла під дверима храма. Як оцю ситуацію ви прокоментуєте? Те рішення про відкриття польового шпиталю в костьолі і так далі.
Ви знаєте, там не рішення, це просто ситуація така вийшла. Ми бачили, втікали люди з українського дому, як несли ранних, і першу занесли раненого сюди. І потім інші ранені забігали, і люди втікали, бо там почалась така бойня, направду, безмилосердна. І настоятель, отець Віталій, встиг закрити двері о шостій годині просто перед носом міліції, тому що люди забігли, а двері закрив. І вони почали стукати, але не ламались, правда? І стояли там десь до другої години ночі чекали. Але потім людей випускали вже іншим, іншою стороною, правда, жінок вони не зачіпали, коли вони верталися додому. Ну, а мужчин ми не, не, не дозволили виходити, деякі залишились тут, а деякі вийшли іншим шляхом, щоб не попастися міліції в руки. І так від цього почалося, бо вже були ранені, і на другий день нас запитали, чи ми не можемо допомогти чимось, бо в Михайлівському вже досить мало місця. І ми погодились на те, щоб тут приймати теж ранених. Ну, дуже швидко влаштували все. Це так пішло спонтанно, швидко. Ну, звичайно, найбільше заслуга це Віталія, настоятеля.
Чи відчувалася загроза?
Він,
Чи це було ось одномоментне рішення настоятеля так муж?
я не знаю, це настоятель так рішив, зразу відкрив двері і, ну, прийняв людей. І так воно почалося все, дійсно.
Ви сказали на проповіді про мучеників. Це була метафора, чи це дослівне тлумачення цих слів? Поясніть, будь ласка.
Ну, що таке мученики? Це люди, які страждають свідомо, добровольно і за якусь ідею. Чи то мученик за віру, чи мученик за батьківщину, чи мученик за свій народ. Я вважаю, це люди, які стали мучениками за свій народ, за справедливість, за те, щоб люди жили в іншій державі. І вони заслуговують на, на, на таке слово, на таке, таку назву мученики. Дійсно, мученики за свій народ. Вони пролили кров, віддали життя за інших. А нема більше любові, як та любов, коли хтось життя собі дає за ближнього свого. Оце до них, власне, стосується.
Ви, мабуть, єдиний єпископ Римо-католицької церкви, який не боїться відверто називати речі своїми іменами і відверто говорить про ситуацію, про поведінку влади і так далі. Як ви можете це пояснити? Чому ви так чесно, відверто і прямо говорите?
Ні, я би так не сказав, тільки я. Я вважаю, всі єпископи говорять. Може, не всі мають таку можливість, бо я в центрі Києва і всі до мене приходять. Але всі єпископи говорять так само, однаково. І це позиція нашої конференції римокатолицьких єпископів.
Я не чув, щоб якийсь єпископ якось говорив по-іншому або замовчав ці факти.
Може, евфемізмами більше говорять.
Може більше так, але я знаю, такий єпископ вчора, наприклад, на Радіо Марія говорив єпископ Дубравський, то ще остріше говорив, ніж я. <laughs> Так що, знаєте, ситуація заставляє нас говорити прямо, відверто і називати речі своїми іменами. По-іншому не може бути. В ці складні тепер ми приступили до нового етапу, дуже складного етапу, набрати терпеливості, не прагнути помсти, це найгірше. Бо зараз дуже багато людей прагне помсти, засліплені тим горем, яке сталося, це дійсно горе велике, але не можна втрачати свого християнство. Я вважаю, ми повинні поступати як віруючі християни і набрати терпеливості, дякувати Богу за те, що ми вже, надіюсь, найстрашніший, найтрудніший етап пройшли. Далі Бог нам допоможе, що ми вийдемо на ту просту дорогу. Маємо на це надію. Про це треба молитися і цього бажаю нашим вірним. Не втратити надію, з вірою йти далі.
Дякую.